Всім привіт!
Ола, чикас.
Сьогодні ми з Любою йдемо на новеньку вершину.
Кудой?
Вершина називається Пукон. Ось, тому ми будемо сьогодні підкорювати триста п'ятдесят метрів набору. Невеличка прогулянка в неділю. З'явилися сили на нове підкорення. Взяли з собою чайочок.
Тут так пахне вообще.
Чим пахне?
Пахне квітами і сосною.
Да, тут класні віли навколо.
Я кайфую.
Можна зацінити. Не, не супер великі, але дуже ухожені такі. Ось, тож, сьогодні йдемо разом на цю вершину. Я одного разу вже сюди заїжджав на велосипеді з друзями. Так. А Люба вперше тут. Це недалечко від Сагунти. Тож, кому цікаво, закріплю локацію, глянути, де це саме знаходиться. Місце круте. Йдемо на розвідку. На вас чекає цікава і дуже видова пригода. Погнали разом з нами! Ось і перший апхільчик. Дивіться, який тут нахил скажений. Ось, рівно тримаю зараз камеру. По машині видно, що вона <laughs> встромлена в асфальт. І вже відкривається божественний вид, звідки видно і море, і місто. Ой, клас. Наповнюємося енергією.
Дуже схоже на Перу.
А щось схоже з Перу ти маєш на увазі по кольору
Ну так.
цього каміння.
Якось тут.
Ну і ось ця стежка розпочинається. Пішли, пішли. У нас не так лишилося багато часу, щоб побачити захід сонця. В Валенсії це в цілому рідкість бачити захід, тому що на східній частині розташоване. А ось згори буде якраз класно видно. Йдемо, йдемо, йдемо. Перед нами така долина прям. Такий об'єм, слухайте, не передати словами і камерою. Як у три де. Завжди таке відчуття у горах. І тихо-тихо, да?
Нам аж туди.
Не ний, все нормально. Ти ж хотіла цього.
Ага. А.
Іспитання хотіла?
А.
Ну ось, отримуєш. <laughs> Як завжди. Тут взагалі пряма, що тут? Нахилу нема. Сонечко є. Чисте повітря є. Кайф. Зацініть вид. Фух, там сонечко за горою.
Шла, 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 пирожок нашла. Я села, поела и дальше пошла, я пошла. Я...
Такий захід сонця.
Краса. В горах.
І наша нагорода. Захід сонечка!
Запах сирени.
Уху! Сиренью пахне, місто видно. Все таки легкий димці, тому що сьогодні йшов дощ. Підстанція мобільного зв'язку, напевно. Ух, кайфово тут. Наш... А, не бачу, скільки у нас сердечний ритм. Дивимося. сто сорок вісім, сто шістдесят дев'ять, дев'ять. Нормас. Ще люди на зустріч ідуть. Кайфово. Тут у нас море зливається з хмарами. А тут захід сонечка. Крізь дерево. Прозирається трішечки. Ух. Оце воно. Кайф. Зацініть, чувак на моноколесі заїжджав сюди, зараз спускається. Як це можливо? Ну, а ми вже на вершині. Тут такі прикольні кактуси. І просто неймовірна локація. З видом на море. Ух. Захід сонця. Тут так дихається вільно. Прям хочеться бути тут. Зараз поп'ємо чайок. Вершина! У-ху! Ми залізли. Холодно трішки, вже сонечко сіло.
Кожен раз, коли я хочу простий хайкінг, цей чоловік, мій чоловік, влаштовує хайкінг у стилі «хто здох, той лох».
Але тобі все подобається, ну скажи. Не завжди.
Ну, норм, класно, вид класний.
Але результат того вартує.
Але темп був такий, нормальний, бадьоренький, щоб не скучалось.
Такими є.
Чайочок.
Yummy, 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 yummy.
Ось таку кайфову локацію сьогодні ми з вами відвідали. Сподіваюся, що ще не один раз сюди прийдемо на захід сонечка, а може навіть на світаночок з моря. Тут є така прикольна місцинка, де можна встановити намет і, в принципі, навіть зустріти світанок, заночувати. Не думаю, що тут хтось когось виганяє, бо людей тут небагато. Ось так підсвічується ввечері Валенсія і її кордони містечка навколо. Прекрасно. Дякую всім, хто дивився цей ролик. З вами ми, Артем і Люба, і на нашому каналі LA sport Travel чекайте на нові відео. Будьмо! Ура!